Українська залізниця, гнуті рейки, стрьомні шпали, заїбали, заїбали, заїбали. Вітання! І відразу цікавий факт. Перш за все, я захотів прочитати цю книжку, оскільки її назва відсилалася на іншу книжку, що мені подобається – «Ловець у житі». Ну окей, насправді на російський переклад назви. До речі, «Ловця у житі» я читав тричі. Вперше і вдруге на уроках зарубіжної та американської літератури в школі. А потім, дорослішим, придбав собі примірник і перечитав іще раз. Але про це якось іншим разом. Словом, кінець листопада. 7 ранку. Приміська електричка разом із головним героєм на борту виїжджає із Харкова та прямує в західному напрямку. Так починається мандрівка Павла по периметру України. Спершу північ з Харкова до Ковеля, потім захід із Ковеля до Чернівців, за ним південь Чернівці-Мелітополь і насамкінець схід Мелітополь-Авдіївка. Вона наповнена різноманітними персонажами, локаціями, бесідами, спостереженнями та порадами. Ми дізнаємося про віниковий бізнес, класифікацію поколінь, письменників, яких обов'язково треба прочитати, а також про сексуальне життя пітуна та що цигарки – це один із головних комунікативних стимулів між незнайомими людьми. Але це ні в якому випадку не заклик починати свій шлях курця. Цікавий факт, про який не знаю, чи варто казати, це не моя книжка. Мені її запропонували почитати. Ну, як запропонували? Просто тако дали і сказали: на, читай. До речі, дякую, Лялько. Якщо раптом яку наліпку де зняв. Ой. Перш за все, мене зацікавила назва. Ну, я про це вже казав, а також те, що книжка про електрички. І дещо відштовхнуло те, що це збірка есе, а не фікшн. Мені так сказали. Ще давно у моїй голові заклалася думка, що есе – то така занудна хрінь і філософствування на певну тему, як, наприклад, книжкові огляди. Тому я був дуже приємно здивований, коли це виявилося не так. Кожен маршрут є таким собі художнім репортажем, майже ґонзо журналістика. Описи вагонів та вокзалів межуються з діалогами та п'єсами, яких тут, здається, цілих дві. Великі розділи із маленькими і дуже маленькими. А електрички я загалом люблю. У дитячі роки їздив з батьками в сусідні облцентри, дорослішим вже з друзями. Здебільшого теж в сусідні облцентри, але було кілька разів і трохи далі. У мене, звісно, не набереться такої ж купи хоча б трохи цікавих історій, бо маршрути переважно коротенькі були, та й не так багато. Але з тих, що згадаю, то одна була, коли я повертався самостійно нічною електричкою зі, здається, Франківська з пересадкою в Красному. Між потягами була дірка години в 4, і я тусувався ту ніч на вокзалі. На дворі початок березня, у приміщенні страшний дубак, я на лавочці.
На мені були черевики, теплі шкарпетки і утеплені джинси з начосом. Іронія в тому, що вони трохи короткуваті і в положенні сидячи були, грубо кажучи, до сраки. Стояти я замахався, тому в основному сидів і мерз. Нічних кафе і автоматів не було. Навколо тинялась якась місцева молодь, один раз поліцейські перевірили документи. Не передати, який я був радий, коли прибула електричка, і я нарешті виїхав на Дубно. Там якийсь один чоловік щось розповідав, другий, хтось їхав у місто на роботу, а я їхав додому. Вперше "Над прірвою в іржі" вийшла у 2018-му у видавництві «Темпора» з обкладинкою Вікторії Дикобраз та фотографіями Гамнета Зіньківського. Я читав видання від Вівату 2025-го. Воно відрізняється обкладинкою та ілюстраціями від Діни Чмуш. Так, це вже не фото, а саме малюнки. Також ця редакція містить один додатковий розділ «Завжди може бути гірше». Він написаний у 2024-му, коли автор вже служив у складі Сил оборони. А так абсолютно те ж саме. Той же пісенник для електричок, підрахунок до 2000 з копійками та малесенький розділ із всього однієї російськомовної цитати. Та й огляд, словом, вийшов невеликий, бо книжка тоньша, ніж може здаватися, ще й щедро ілюстраціями наповнена. Така собі невеличка приміська електричка, яка провезе заледве не всіма закапелками України. Випуск Intelectless тим часом докотився до кінця. З вами був Robert Menus, власник найгіршої бороди в буктюбі. Подякувати можна на банку, наприклад. Також закликаю підтримувати збори на Збройні Сили України, які продовжують боронити наші землі від окупанта. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Українська залізниця, гнуті рейки, стрьомні шпали, заїбали, заїбали, заїбали. Це не політична пісня.
Не пройшло й 3 роки.